Доброго дня, шановні друзі! Компанія «Електромотор». В продовження нашої рубрики підготовки до садово-огородніх робіт хочемо вам показати ось такий інструмент під назвою кущоріз від компанії AL-KO, від німецького відомого виробника якісних товарів, і показати, яку комплектацію з ним можна зібрати. Адже, нагадаю, дорогі друзі, він йде в комплектації без зарядної станції і без акумулятора, стандартно. Тож, дорогі друзі, дана модель кущоріза називається Hedge Trimmer H T вісімнадцять сорок п'ять. Він у нас іде акумуляторний із довжиною пили чотириста п'ятдесят міліметрів. Даний кущоріз може перерізати гілочки до п'ятнадцяти міліметрів діаметром та важить біля двох кілограмів. Ось так він виглядає. Дуже якісна у нього збірка, якісні матеріали використані. Все, так сказати, зроблено на совість, нічого не люфтить. Ручка у нас прорезинена, бачимо. Бачимо захист. Коли ви вже готові до використання, нажимаємо спочатку, е, захист, далі ручку і кущоріз запускається. По комплектації маємо також, зібрали ось таку для клієнта комплектацію із зарядної станції і, і батареєю. Тож, дорогі друзі, давай, давайте по них, про них і поговоримо. Даних зарядних станцій маємо два варіанти, дві варіації. Це у нас на три ампер годин і на вісім ампер годин. Це у нас швидкість зарядки. Дана зарядна станція у нас на вісім ампер годин швидкістю зарядки. Це у нас сама, е, так сказати, старша модель. Вона у нас може заряджати батареї ємністю два з половиною ампер годин за тридцять шість хвилин, ємністю чотири ампер годин за тридцять дев'ять хвилин, п'ять ампер годин за сорок шість хвилин і найбільшу батарею, яку можна використовувати до даного кущорізу, шість ампер годин за шістдесят дві хвилини. По батареям маємо варіанти від, як я вже казав, двох з половиною до шести ампер годин. В даному випадку використовуємо чотири ампер години. Це у нас ось така моделька. І, як заявляє виробник, від даного акумулятору даний кущоріз пропрацює більше одної години безперервної роботи. Тож, дорогі друзі, ось такі бувають варіації. Підбираємо людям під їх потреби.
Є у нас в наявності також акумулятори і більшої ємності, можна придбати два акумулятора. Також це рекомендуємо, щоб одним користуватися, коли він розрядився, поставити на зарядку і відразу поставити другий акумулятор і також ним користуватись. Ось так виглядає у нас зарядна станція. Працює вона від звичайної розетки двісті двадцять вольт. Також їх буває два варіанти, нагадаю. Це у нас найстарша модель вісім на вісім ампер годин швидкістю зарядки. Тож, дорогі друзі, за такими товарами звертайтесь до нас. Зараз якраз всі проводять підготовку до садового огородного сезону, так сказати. Тому приймаємо замовлення і пропонуємо хороші умови купівлі. Тож, дорогі друзі, звертайтесь в компанію «Електромотор», залишайте замовлення на нашому сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте за нашими робочими номерами телефонів. Ось такі кущорізи або ж інші інструменти є у нас в наявності від відомих брендів. Тож, дорогі друзі, гарного вам дня і вдалих покупок. До побачення.